Доброго дня, дітки!
Доброго дня, малята!
Дітки, кожна країна має своїх видатних письменників. Наша Україна теж має. Один із них – це Тарас Григорович Шевченко.
Сьогодні ми з вами познайомимося з його творами та картинами. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на Черкащині, у сім'ї кріпаків. Жили вони бідно, і тому їм приходилося дуже тяжко працювати, щоб прогодувати свою сім'ю.
На честь Шевченка названі села, міста, вулиці, парки, навчальні заклади, бібліотеки. У нашому Широкому теж є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.
Дітки, подивіться на портрет Шевченка, і ви побачите його сумні очі, у яких зачаїлися сльози, біль і сум. Ми ніби відчуваємо, як його високе розумне чоло переповнюється думками. А про що ж мріяв Тарас Григорович Шевченко? А мріяв він про свою долю, про далеких рідних людей, про Україну. А про що ж писав у своїх творах Шевченко? Він любив писати про природу та красу рідного краю, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю, про любов до матері та жінки.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчатка, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Гриви та студанів широкий, сердитий вітер завива, то горб невисокий горами хвилю підійма.
Всі його твори зібрано в збірку, яка має назву «Кобзар». Кобзар – книга, яку народ України поставив на перше місце. Книга формувалася поступово, рік за роком, від його юності і до останнього подиху. Кобзар – це є книга, яка є в кожній українській хаті.
Багато віршів, написаних Шевченком, покладено на музику. Це пісні «Заповіт», «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніп широкий», «Стоїть гора високая», «Думи мої, думи», «Садок вишневий коло хати».
А ще Тарас Григорович Шевченко був талановитим художником. В місті Черкасах є музей імені Тараса Григоровича Шевченка. У цьому музеї експонуються роботи художника, присвячені життю і творчості поета.
Діточки, давайте ми з вами сьогодні вивчимо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сону розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. В цьому віршику сказано, що встала весна. Це значить, що на дворі настало тепло. Землю сону розбудила. Від тепла почали з'являтися квіточки, виросла травичка. Земля убрана весною. Все зазеленіло і навкруги стало красиво. А зараз за допомогою таблички вам буде зручно, швидко і зрозуміло вивчити, як вивчити цей віршик. Давайте ще раз разом. Встала весна, чорну землю сону розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.